Галина прожила на чужині більше 20 років. Коли їхала перше в Італію, тримала в кишені старенький записник, де стояли імена і фотографії двох донечок – Наталі і Христини, і пообіцяла собі: я для них зроблю все, щоб вони не знали того, що я знала. Вона так і зробила. Побудувала хату, гарну, велику. Донькам купила квартири, внукам усе, що просили. І щороку без винятку поверталась на Різдво додому. Хотіла б хоч на ті 2 тижні побути мамою, яку можна обійняти, а не тільки почути по телефону. Але цього разу Галина сказала собі: ні, я додому не поїду. Не тому, що не хотіла, а тому, що останнє Різдво, коли вона приїжджала, лишило в душі такий холод, що навіть згадувати не хочеться. Минулого року вона приїхала додому, як завжди, з валізою, в якій було багато подарунків. Дочки казали по телефону: «Мамо, чекаємо тебе, приїдемо всі, як завжди, до тебе». І Галина готувалася, варила кутю, смажила рибу, накривала великий стіл. Хата пахла святами, корицею і теплом. А за день до святвечора Наталя подзвонила: «Мамо, вибач, але ми цього року мусимо поїхати до свекрухи, ну ти ж розумієш». Галина зрозуміла. А наступного ранку подзвонила Христина: «Мам, ми їдемо з друзями в гори на кілька днів, путівки вже взяті, не ображайся, добре?» Галина не ображалася. Вона просто сиділа за великим накритим столом одна. Дивилась у вікно, як хтось у сусідському дворі збирав родину докупи, як діти бігли з зірками і дзвіночками, а в її хаті лише годинник цокав на стіні. Вперше за 20 років вона зустріла Різдво сама. Через кілька днів дочки таки приїхали з дітьми, з метушнею, з подарунками, які оце по дорозі купили. Внуки, ще не роздягаючись, відразу: «Бабусю, давай коляду, бо ми вже у інших були». Галина усміхнулась, хоч усмішка давалась важко. Дала внукам по 20 євро, як завжди. А старший внук сказав: «Бабцю, ти ж з Італії приїхала, могла б і більше дати». Її ніби хтось облив чимось неприємним. Доньки лише перезирнулися, ніби так і має бути. А коли Галина подарувала внукам речі, але не гроші, бо вирішила: я в цьому році грошей не даю, мені треба вже й собі на старість збирати. Доньки образились. «Нічого собі, – сказала Наталя, – ти завжди давала, тут раптом економиш на дітях?» Галина не відповіла, бо знала, вони не зрозуміють. Для них вона давно стала банкоматом, який щоразу лише видає. Але всередині вона прийняла рішення. Більше я так не хочу. І цього року вперше за 20 років, коли дочкам телефонувала і сказала, що не приїде на Різдво, вони аж заніміли. «Мамо, як це ти не приїдеш?» – кричала Христина. «Ти що, хворієш?» «Ні, доню, просто хочу трохи пожити для себе». «Ну то ми приїдемо, бо як це Різдво без мами?» – додала Наталя. Галина тільки сумно усміхнулася. «Та у минулому році ви теж мене чекали, так що я сама коляду собі співала». По той бік стало тихо. Рік без маминих грошей багато що змінив. Дочки раптом почали частіше дзвонити, питати не тільки маму, коли гроші вишлеш. Цього року вони були ніжнішими, лагіднішими, навіть почувалися трохи винні. Наталя сказала: «Мам, приїдь, ми тебе дуже просимо, все буде як колись, всі будемо разом». А Христина додала: «Та ми зрозуміли уже, нам тебе не вистачає, і діти тебе чекають».
Галина слухала і не вірила, ще не знала, яке рішення прийме. Бо любов не повинна прокидатися лише тоді, коли перестали приходити перекази. Любов – це коли ти потрібна, а не зручна.